Всім привіт! Ви на каналі Вікторія Україночка Love Ukraine. І сьогодні вперше на моєму каналі історії з мого життя. Сьогодні я розкажу, як і чому я створила цей канал і для чого він мені потрібен. Як ви вже знаєте, я веду свій канал вже майже 3 роки. А створила я канал 28 квітня у 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення. Як ви можете вже здогадатися, що я українка, і перші свої відео я читала українську книжечку і там читала вірші або такі невеличкі казочки.
Невеличка. Тато, мама, брат, сестричка, мій дідусь.
Далі я почала знімати трішки про своє життя. Почала знімати далі про малювання, я багато малювала. Також я плела і плету з резиночок. Малювала я трішки на телефоні, я також виставляла ці малюнки на свій канал. Ще я граю на фортепіано та займаюся танцями. Ось, далі у мене з'явився папужка. Я почала знімати його. Його звати Кеш, як ви вже знаєте, він дуже гарний. Ось, і я його дуже люблю. Він також у багатьох моїх відео. Ось. Мені дуже подобається, як він співає. Далі у мене з'явився кролик. Кролик у мене живе вже майже 2 роки йому. Ось. Він народився у 23-му році, 8 березня. А 8 березня, як ми всі знаємо, це свято дівчат. Але ось так сталося, що мій кролик, він хлопчик Сеня, він народився 8 березня. Ось так. Я трішечки знімаю і себе, але я є не в багатьох роликах. Ось так, з лицем я не знімаю. Зараз я навчаюся у 5 класі, кому цікаво. Ось так. Я граю у Roblox. Також у мене є приватний канал у Пінтересті. Кому цікаво, можете зайти. Я залишу посилання на канал у описі свого каналу, так що заходьте туди. Ось так. Ну, і я ще можу зараз написати свій нік в Роблоксі, кому цікаво, можете приєднуватися до мене. Я всіх пододаю в друзі в Роблоксі і можемо.
Дуже сподіваюся, що ця рубрика вам сподобається. Зараз я більше знімаю про своїх твариночок, про кролика та папужку. І я буду дуже рада бачити вас всіх на моєму каналі. І у Ютубі, і у Пінтересті. Також у мене є телеграм-канал. Він також є у описі каналу, так що заходьте туди. Ну що, на сьогодні будемо прощатися. Всім гарного дня!